Ми знаходимося в Білогородці саме на цьому ринку, де була евакуація людей, які їхали із Ірпеня, Бучі і також із всіх окупованих сіл. Вранці встали на роботу, включили телефон, інтернет, а потім телевізор, і так ми побачили, що почалась війна, звернення. Ми були на роботі в садочку, там трохи ми ну, приходили, трішки працювали. І так сталося, що нам сказали йти сюди, допомагати. Сказали, що приїде сорок чоловік. Ми підготували бутерброди на сорок чоловік, а виявилося, то не сорок чоловік, а більше сорока автобусів їхало. Тобто так, цілий день тут стояли, їхали люди, ми їм пригощали гарячим чаєм, бутербродами, потім стали волонтери, громада підвозити продукти. Людей було дуже багато, дуже. Ці автобуси їхали просто без кінця і краю, без кінця. Було дуже за них обідно, так якось, ну, шкода їх, що вони так потрапили туди. Вони приїжджали, розказували сюди вже тоді, вже тоді, того, що ми там ще не бачили, вони вже розказували, що там робиться. Вони говорили, як ходять по будинках, грабують. Ну, росіяни, як грабують по будинках, як вони вбивають, просто вбивають за те, що просто не, по, не так подивилися на них. Розказували, що дівчата гвалтують, так само вбивають. Тут не було коли думати про це. Ми постійно все, ну, робили, там ті чаї розливали, ті вареники доставали, ну, все це робили. Тут не було коли про це думати, але ну, це тільки як гахне зверху, то тільки присідали. А так, ну, то есть трошки хоч розвіялися, як то кажуть. Ну, не так, як вдома сиділи. Як воно ці ракети над будинком літали, свистіли. Це, це було. Білогородка зазвичай людна, а це вона стала геть пустою. Тільки, ну, де-не-де там проїде машина, ну, коли ходили. Всі старалися якось, якось внести свою допомогу, якусь частину допомоги, щоб допомогти із цією бідою, яка в нас сталася.